Привіт! Якщо у вас є пристрої Garmin, годинники або навігатори, то рано чи пізно вам знадобиться Garmin Express. Зараз будемо розбиратись, що це та як його використовувати. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Буду намагатись розповідати коротко та без води, але на початку. Перед новим роком у нас будуть знижки на годинники та аксесуари Garmin, тому робіть подарунки собі та близьким з нами. Тож, Garmin Express – це безкоштовна програма, яка допомагає вам керувати всіма вашими приладами Garmin. Через нього можливо оновлювати програми забезпечення та мапи, зберігати дані про активність, налаштовувати пристрій, відновлювати резервні копії та мови. Дуже часто буває так, що проблеми, зв'язані з годинником, зникають, коли ви перезапускаєте або оновлюєте пристрій. Почнемо зі встановлення. Тут все просто. Заходимо на офіційний сайт Garmin, натискаємо «Завантажити для Windows» або «Завантажити для Mac», в залежності від вашої операційної системи. Далі по класиці, просто встановлюємо програму. Підключаємо прилад Garmin до ноутбуку або комп'ютеру через USB або Type-C. Робимо через зарядний кабель, який іде у вас в комплекті з годинником. Garmin Express автоматично розпізнає його. Натискаємо «Додати пристрій». Авторизуємо свої облікові записи. Це ті дані, котрі ви вводили, коли реєструвались в Garmin Connect. Якщо ввести не свої дані, а вхід в інший аккаунт, ваші дані з годинника зникнуть. Після цього програма синхронізує дані та перевірить, чи є оновлення. Тепер що у нас є? Можемо оновити карти або годинник. Тут може писати багато годин, але по факту буде швидше. Оновлюємо, що є. Переходимо до музики. Якщо годинник підтримує цю функцію, Garmin Express сам знайде всі файли на комп'ютері, які підходять по формату, та навіть відсортує їх. Вам залишиться тільки обрати потрібні та натиснути кнопку «Надіслати на пристрій». Далі перейдемо до IQ програми. Тут всі програми, які ви зараз використовуєте на годиннику. Видаляємо непотрібні та завантажуємо їх назад, якщо потрібно.
Можемо обрати тільки циферблати або щось інше. Інструменти та вміст. В першій вкладці інформація про годинник. Службові програми. Тут оновлюємо мову, якщо раптом вона не стала разом з оновленнями. Вона може з'явитись в обох вкладках. Також в цій вкладці можемо відновити налаштування годинника завдяки резервним копіям. Ну і наостанок Garmin Connect. Це веб-версія головного додатку Garmin. Тут вся ваша метрика, яку зберігає Garmin від вас. В дуже зручному форматі, мені більше подобається, ніж мобільна версія. Тут багато що є, якщо вам цікаво, то можете самостійно все це почитати. На цьому це все. Дуже зручна та проста програма, яка допоможе вам з вашим Garmin. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Також підписуйтесь, ставте лайки та замовляйте Garmin лише у нас. Ми допоможемо з вибором та подальшою консультацією. Та все буде Україна!